Доброго дня! З вами програма «В руках стилістів».
Вітаємо! Коко Шанель говорила, якщо жінка не красива, то вона не мудра. В нашому випадку героїня Маша і красива, і розумна.
То наше завдання сьогодні – допомогти позбутися її образу сірої мишки.
Зараз ми познайомимо вас з радою експертів, які допоможуть нам.
Розпочинаємо нашу програму зі знайомства. Рада експертів у кількості п'яти чоловік. Тетяна Белс, креативний фотограф. Микола Кучернюк, громадський діяч, блогер. Любов Рудницька, засновник одного з найуспішніших салонів краси у Івано-Франківську. Ну і, звісно, наші ведучі Наталія Плешко і Віталій Цалко.
І так, шановні колеги, до нас звернулися друзі Марії з іншого міста, які приїдуть завтра для того, щоб зробити сюрприз за допомогою нашої програми.
Створити яскравий і модний образ нашої героїні.
Ми маємо її фото, яка вона була під час їхнього знайомства і яка вона стала зараз.
Раніше вона була, зі слів друзів, яскрава, сучасна, модна.
Їй треба додати своєї власної індивідуальності, неповторності, створити яскравіший образ, віднайти в ній свою власну родзинку, щоб вона була цікава для себе і для своїх друзів.
В зв'язку з тим, що вона змінила місце проживання та роботу, вона стала більш скута і менш комунікабельна. Слів друзів, вона не погодиться приймати участь в цій програмі. Нам потрібно витягнути її в руки стилістів, але іншим методом.
Згідно, треба продумати щось оригінальне, щоб наша героїня Маша погодилась на цей проект.
Ми беремо цю частину на себе.
Тоді завтра зустрічаємось і починаємо працювати.
Добре.
До завтра.
До завтра.
До завтра.
Отож, дирекція одного з музеїв нашого міста люб'язно погодилася допомогти нам у зйомках нашої програми, за що їм респект і повага. Наша знімальна група під пильним наглядом працівників уночі встановила приховані камери по всьому музею. Звісно, камери на один день, але інформацію про нашу мишку Машу ми отримаємо сповна. А ось і наша героїня. І, здається, вона ні про що не здогадується.
Так, у Маші ранковий чай, а наші експерти уже на підході. Завдання – зробити так, щоб наша героїня погодилася взяти участь у зйомках програми.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ми вибачаємося, ми режисери документального фільму. Нам призначена зустріч о десятій годині з вашим науковим співробітником, вас паном Василем. Він нас чекає, можете нас провести до нього.
Василя ще немає, я перепрошую.
Як і було задумано, потрібної нашим режисерам людини на місці не було. Йдемо на екскурсію по музею. Тим часом наші ведучі очікують на гостей з Тернополя, які теж стануть невід'ємною частинкою нашої історії. Для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається, пояснюю. Наші нібито режисери наперед домовилися з науковим працівником паном Василем про те, що він делегує Марічку замість себе з нашою знімальною групою для екскурсії цікавими місцями нашого міста. Нічого не підозрюючи, наша героїня погодилася. Власне, варіантів інших у неї не було. Як ви вже зрозуміли, ми в іншій локації.
Що, коли це скінчиться? О, вон їде, дивись. Їде ура.
А от і наші гості. Хліб, сіль вам, як то кажуть, але це вже пізніше. Словом, раді вітати вас у Івано-Франківську.
Доброго дня.
Доброго дня. Як ви доїхали?
Добре, без пригод.
Легко знайшли нас?
М, Так, без зайвої допомоги.
Нам Стела помогла вас знайти.
Так.
Ага, добре, тоді ми вас зараз поселимо в номера, і вечором ми вже зустрінемося разом з вашою подругою Машою, яку ми перевтілимо, зустрінемося в ресторані. Добре?
Так, але ще така проблемка, ми просто не встигли купити подарунок, е, але ми б хотіли, щоб він був якийсь особливий, ну, тобто на згадку про сьогоднішній день.
Але в нас
Ви не, б- не могли б порадити, ну, де можна його знайти?
А що саме хочете? Що саме?
Прикрасу вони хотіли. Якусь прикрасу, для того, щоб це було щось особливе.
Ювелірно?
Ну, наприклад.
Можливо, ювелірну.
То ми порекомендуємо вам магазин великий, скажемо, де він знаходиться, я думаю, що ви без проблем його знайдете.
Так, добре, дякую.
Пішли тоді, поселяємося.
Йдемо.
Комфортні номери, природа, тиша, чудова оглядова панорама з балкону номера. Усе це для того, щоб наші гості почували себе затишно і комфортно. Одним словом, все на вищому рівні. Дивіться самі. Тим часом їдемо до іншої локації. Це початок нашої історії.
Це парк імені Шевченка. Одне з найромантичніших місць Івано-Франківська.
От скажіть, як це – побувати на міському озері і не погодувати, як завжди, ненажерливих качок, голубів-халявщиків, ну і, звісно, лебедів. Сподіваємося, у вас там не курячі крильця чи ніжки. Ковбасу залишаємо собі, все інше дітям, е, тобто пташкам.
Теж хочу кусочок.
А так, ще й з пармезаном.
З пармезаном. Нічого собі вас на роботі годують.
О, класно!
О, яка краса! А що ж той собі так сумує?
Дам вам одну пораду. Під час годування птахів, особливо голубів, не робіть різких рухів, для того, щоб їх не сполохати, і взагалі різких рухів не робіть. Усе йшло за сценарієм, і тут раптом несподіванка.
Давай сюди бігом, бігом, бігом.
Ну, і хто ви після цього? Взяли і буквально замочили нашу героїню, а на дворі вже далеко не літо, листопад все ж таки.
Мам, телефон.
Ой, почекай, йдемо в машину, може, передінешся.
Майже вчасно зателефонували друзі нашої героїні, але, здається, це її не порадувало.
Та я розумію, що в мене було день народження, але я навіть не чекала. Я, я не знаю, я, напевно, не зможу з вами сьогодні ввечері зустрітися.
Це вони дзвонять, так.
У мене тут такі обставини.
Машенька, ж, біжи в машину, бо замерзнеш.
Погодьтеся, продовжувати зйомки в такому вигляді Маша далі не зможе. Потрібно терміново щось робити. Принаймні для початку потрібно її зігріти і переодягнути.
Що робити?
Не знаю. Може, це...
На краще?
Може.
Буду сподіватися.
Треба її зараз відігріти, а потім щось думати.
От так несподіванка. Ну, нічого, ми ще не з таких ситуацій знаходили вихід. Сподіваємося, і цього разу все буде добре.
Зігрілась трошки.
Та так, трошки зігрілася, але все одно, що все мокро.
Ти розстроїлась, бачу. Тобі хтось телефонував?
До мене друзі приїхали з Тернополя просто. Я...
В гості?
Так, в мене недавно день народження було, і вони, напевно, приїхали, можливо, привітати або як.
Ти з ними вечором побачишся?
Я вся, ну, я мокра така, я не готова, я навряд чи.
Але ти рада їхньому приїзду?
Я дуже рада, але якби за інших обставин, можливо, я б з ними зустрілася. Так я,
Нічого, зараз переодягнешся. А хочеш, ми тобі допоможемо. У мене є друзі знайомі тут в місті, перукарні, стилісти. Я з ним зателефоную і підготуємо тебе. Хотіла би? Давай, давай. Добре?
я не знаю, це, це якось так.
Добре, я зараз зателефоную, ти не переживай. Головне, щоб ти не, не переживала, тим більше день народження.
Цікаво, а куди це ми їдемо? Здається, саме зараз наші ведучі разом із радою експертів вирішили розставити усі крапки над «і». Зізнайтеся, шановні, що це все ви задумали і підлаштували. Ну, звісно, окрім купання в озері.
Нарешті.
До речі, Віталій та Наталія навіть не знають, що наша Маша мокра, як миша.
Пішли, не переживай, нас уже зустрічають. Це мої друзі.
Добрий день.
Привіт.
Знайомтеся. Це Віталій, це Наталя, це Машенька. Вона нам сьогодні проводила екскурсію, і у нас маленька неприємність сталася. Але ти не переживай, це люди-професіонали, вони тобі всьому, всьому допоможуть. Ми з ними вже домовились. Добре?
Добре, дякую.
До побачення. Може, колись побачимось.
Все, побачення.
Щасливо.
Щасливо.
Наступна наша зупинка – демократичний ресторан «Кучіна». Перш за все, це улюблений ресторан молоді, і наших гостей потрібно ще й погодувати. А тут на них чекають страви з натуральних продуктів. До речі, страви готують спеціалісти високого класу.
Ну що, зараз скоренько перекусимо і біжимо за подарунком?
Да.
Так, напевно.
І нам, напевно, треба в банкомат забігти.
Ну,
По дорозі, я думаю, є.
Ну, це центр міста, як не як.
Ну да, там, в принципі, має бути.
давайте зараз вийдемо і по ситуації зорієнтуємося.
М, Добре.
Поки наші гості обідають, стилісти обиратимуть нижню білизну для нашої героїні. Звісно, не без неї. Жіноча мода починається з виробів, які безпосередньо стикаються з тілом, тобто з білизни. Але нижня білизна призначається не тільки для тіла, але й для душі. Справжня жінка, обираючи ці спокусливі речі, прагне показати свою індивідуальність.
Маш, ну це вже гарно, дуже гарно. Бачиш, я підкреслюю повністю твою фігуру. Але ти знаєш, я би... Тобі треба трошки загоріти. Давай зараз поїдемо в солярій. Там є такі засоби, що ми можемо за один день тебе зробити гарною, загоріл, загорівшою. І ця білизна тоді буде дуже гарно тебе підкреслювати ще більше.
Добре, як скажете.
Добре? Одягайся.
А от і смачна страва від шеф-кухаря – справжній народний продукт – піца чотири сезони. Тим часом наші ведучі з героїнею завітали до солярій студії «Шоколад». Здогадайтеся, де можна засмагнути в Івано-Франківську в холодну пору року? Звісно, в солярії.
Відправляємо нашу Машу трішки засмагнути, а самі чекаємо. Ой, здається, Машу перетримали, та й стать уже не та. Не хвилюйтеся, це ми вирішили так пожартувати. Сподіваємося, нам це вдалося. Тим часом наші гості вирушають до банку для того, щоб отримати готівку, адже подарунок для Маші коштуватиме їм чималих грошей. Ось воно, бабло. А бабло, як відомо, завжди перемагає зло. Знову жарти, скажете ви. Саме так. Далі без жартів. І з повними кишенями грошей вирушаємо за подарунком. Ювелірний дім «Заріна» пропонує широкий вибір прикрас з білого, жовтого і червоного золота, з діамантами та іншими дорогоцінними каменями, а також ексклюзивні вироби із срібла. Частинку прекрасного настрою і позитивних емоцій ви зможете забрати з собою у вигляді ювелірних виробів авангардного, ексклюзивного або класичного стилю. Шановні глядачі, мушу вас заспокоїти. Ні-ні, весільної сукні у нас не буде, хоча вибір тут досить таки великий. Нас в даний момент цікавить вечірня сукня. Все ж таки погодьтеся, подія трішки незвичайна для нашої героїні.
Як завжди, обираємо серед кількох варіантів найкращий. А от який варіант обрали наші стилісти, нехай це для вас залишиться загадкою. Наступна зупинка – салон краси.
Добрий день. Дивіться, ми до вас привели нашу дівчинку Машу, яка знімається в нашій програмі. Привели до вас, як знаємо, що ви зробите все належним чином. Все, що було, ну, як на вищому рівні. Добрий день, Ілона.
Добрий день.
Добрий день.
Ілона, ми е, по дорозі довго сперечалися, який колір. Я пропоную більше природній.
Так. Побажання твої, кольор.
Та зробіть щось зі мною.
Щось ніби.
Не будемо вам розповідати про всі тонкощі перевтілення нашої героїні. Професіоналізм стилістів салону краси, як завжди, на висоті.
В нашої Маші сьогодні відповідальний вечір. І ми хочемо, щоб ви додали яскравості кольору в її життя. Можливо?
Звичайно.
Знайомтесь, Лілія Шершун. Саме в цій студії відбуватимуться останні приготування до вечірки. До речі, тут вам можуть запропонувати вечірній, весільний, подіумний та креативний макіяж. Та ще багато чого цікавого. Вечірній макіяж додасть нашій героїні загадковості і хорошого настрою. Тим часом для нашої попелюшки стилісти замовили святкову карету, точніше величезний яскравий лімузин.
Ти собі подобаєшся?
Дуже, я навіть не очікувала такого.
Що, їдемо?
Ти дуже гарна.
Їдемо, так?
Їдемо.
Дякую. А вже приїхало таксі?
Так, да, приїхала. У мене приїхала на таксі.
Приїхала.
Пішли, ми тебе проведемо. Пока.
Де таксі?
Сьогодні твоє таксі вон. Ти сьогодні їдеш на лімузині. Кажи клас.
Це не може бути, це казка.
Пішли.
Саме тут, на останній локації, за кілька секунд відбудеться зустріч нашої героїні з радою експертів, які, як ви пам'ятаєте, на початку програми відрекомендувалися як режисери документального фільму і всередині програми мало не втопили нашу героїню. Ось він, урочистий момент.
Пропускать плаття.
Роби.
І ви?
Йдемо макати в озеро.
Я це все було заплановано.
Так.
Чудова переміна.
О,
Це не туристи, як ти зрозуміла, і не режисери. Це е, експерти з краси з міста Івано-Франківська. Тобто це наші люди, які нам допомагали зробити тебе гарною.
А тепер йдемте на зустріч до ваших друзів.
Хвилюєшся?
дуже неймовірно.
Пішли.
Запрошую.
Маш, програма «В руках стилістів» бажає тобі бути завжди такою гарною, як сьогодні, не забувати про те, що ти жінка, і ти маєш виглядати кожен день так гарно. Неважливо, яка робота в тебе, яке місто, ти повинна виглядати так завжди.
Я, в свою чергу, хочу подякувати всім присутнім людям, стилістам, раді експертів, ну і, звичайно, своїм друзям, без яких я, напевно, би пропала. І, можливо, в житті кожної людини потрібна така встряска. Я сьогодні справді була шокована таким подарунком на день народження. Я вам надзвичайно вдячна за цей подарунок. Дякую вам.